Снігова лисичка. Анна Дьоміна. Я хочу плюшову лисичку на Різдво, написала нерівними літерами Алінка. Вона ходила до першого класу і тільки-но навчилась писати. Дівчинка склала листа, сховала у конверт із намальованою ялинкою, потім одягла теплу куртку і побігла на вулицю. На дворі сьогодні випав перший сніг. Аліна з батьками і сестрою жила в селі біля лісу. За їхнім домом була галявина, а за галявиною росли величезні дерева. Коли Аліна вибігла на двір, старша сестра із подружками вже ліпили сніговиків. Дівчата котили величезні снігові коми, гуртом намагалися поставити менший на більший. Алінка задумалась на мить, а потім і собі почала творити. Менша грудка, більша, гострі вушка, чотири лапки, хвостик. Чогось не вистачало. Аліна роззирнулася і побігла під березу. Знайшла маленькі жовті листочки, що нагадували формою очі. Подружки покинули своїх сніговиків і з цікавістю спостерігали за нею. Врешті Аліна закінчила свою роботу. «Ой, та це ж!» – захоплено видихнули дівчата. «Лисичка!» – вигукнула Аліна. «Я хочу таку на Різдво!» Подружки захоплено роздивлялися сніговичка. З усіх боків лунало. «Оце так! Як гарно в тебе вийшло!» Аліна гордо усміхнулась, бо пишалась своєю роботою. Її тато знався на гончарстві і часто брав доньку до майстерні. Там він вчив її ліпити з глини, а вдома Аліна сама відтворювала маленькі фігурки з пластиліну. Тож майструвати зі снігу їй було легко, а лисичка вийшла дуже гарна, мов снігова скульптура. Подружки довго каталися на санках, від лісу до села спускалася гірка. Снігу зночі насипало багато, і сьогодні з неї було так весело мчати. Спочатку дівчата їхали окремо, а потім паровозиком, зчепивши санки. А далі взагалі влаштували перегони. Та хоч як цікаво було на гірці, Аліна щохвилі верталася до лисички, говорила з нею, торкалася за вушком, а хитрунка дивилася на неї жовтими оченятами з листочків, мов жива. Коли дівчата вже й накаталися, і насміялися, А дехто навіть снігових янголів зробив, розкинувши на снігу руки крила. Врешті старша сестра сказала: "Час нам повертатися додому". "Шкода, що завтра буде відлига", додала сусідка. "Сніговики розтануть". "Як це розтануть?" – сердито крикнула Аліна. "Я не хочу, щоб лисичка розтанула. Я її не покину". Алінко, але ж сніг ніколи не лишається надовго. Після відлиги знову замете. Тоді зробиш нову лисичку, почала вмовляти сестра. Я не хочу нову, я хочу врятувати цю. То лишайся тут зі своєю лисичкою, а я піду. Холодно. Сестра розвернулась, а Аліна тупнула ногою і лишилась на місці. Терла очі рукавичками і дивилась на сніжне царство, на лопаті ялинки під білою ковдрою. Невже завтра залишиться тільки бруд і струмки талої води? Невже завтра цієї краси вже не буде? І лисички теж? Ні, лисичка не може розтанути. Зима ж тільки почалась. Не сумуй, Алінко, почала втішати її подружка Юля. Коли решта дівчат відійшли, Юля таємничо додала: А знаєш, моя бабуся каже, нібито наш ліс чарівний. Коли випадає перший сніг, оселяється в ньому пані Зима. Я, звісно, не вірю в казки. Та що як це правда? Може, пані Зима справді існує, і їй під силу врятувати лисичку. Пані Зима? А як її знайти? Аліна з надією поглянула на подружку. Бабуся казала, ніби в лісі взимку виростає крижаний палац. А до того палацу проводить крижана доріжка. Юля роззиралась, ніби щось шукала між дерев, аж раптом схопила Аліну за лікоть. Дивись, саме така. Серед дерев на краю лісу виблискувала стежка. Аліна ніколи раніше її не бачила, хоча ходила до лісу багато разів. Над стежкою ніби зависли в повітрі сніжинки. Це від них ішло сяйво.
Як зачарована прошепотіла Аліна. Юльо, ходімо скоріш. Дівчата обережно підняли снігову лисичку, посадили на санки та пішли в ліс. Коли дерева затулили звичний вигляд на село і галявину, Аліна на мить завагалась. Як ти думаєш, на нас вовки не нападуть? Бабуся казала, що чарівна стежка береже своїх мандрівників. Якщо це справді вона, то можемо не боятись. Тоді рушаємо, кивнула Аліна. Доріжка виявилася слизькою. Подружки трималися за руки, ступали обережно. Аліна щохвилі озиралася. Чи їдуть санчата? Чи лисичка не впаде і не розсиплеться? Сніг рипів під ногами. Стемніло. Дерева, мов велети, закривали небо і простягали до подружок гілки. Десь далеко погукнула сова. Дмухнув вітер, і дерева закрипіли, застогнали, мов старі дідугани. Дівчата ще міцніше схопились за руки. Дивись, навіть у темряві стежка сяє, показала Аліна. А й справді, ледь чутно відповіла Юля. Від стежини піднімалося сяйво, від якого дівчата почувалися в безпеці. Та за мить вони дійшли до місця, де стежка розділялася на дві. А що як заблукаємо? Злякалася Юля. І відразу послизнулась. Тримайся, підхопила її Аліна. Не заблукаємо. Дивись, та доріжка йде в темряву, а на нашій лишається сяйво. Ходімо, ми маємо знайти пані Зиму. Доріжка недаремно нам показалась. Вона приведе нас, я вірю. Ох, я вже втомилась, зітхнула Юля. А давай заспіваємо. Мій тато завжди каже, що з піснею час швидше летить. І завжди співає, коли працює, коли щось у дворі лагодить чи коли везе нас усіх влітку на річку. І подружки завели пісню про замети й кучугури, про мороз і веселі свята, яку вони вчили у школі. Щойно вони почали співати, холод ніби відступив, і ліс вже не виглядав таким ворожим. А коли пісня закінчилась, за мить розступились дерева, і дівчата опинились на галявині.
Перед ними стояв величний палац із самісінької криги. Крижані стіни простягалися вліво і вправо аж до лісу. Крижані вежі здіймалися до самого неба. А в тому небі дівчата аж роти роззявили, бо в небі мерехтіло справжнє північне сяйво. Оце так! Подружки дивилися і не вірили своїм очам. Їхня стежина закінчувалась біля крижаної брами палацу. Дівчата зробили крок. Серце Аліни підстрибувало у грудях. Цей палац, напевно, чарівний. От тільки чи живе там добра чарівниця, чи злий чаклун? Юля завмерла поряд. Аліна ще раз поглянула на лисичку і врешті наважилась постукати до брами. Замить ворота прочинилися із тихим рипінням. Із них вийшла струнка жінка, закутана в тонку шаль зі сніжного мережива. Її волосся та шкіра були білими, а очі пронизливо блакитними. «Пані Зима!» – прошепотіла Юля. Жінка поглянула на дівчат і ледь помітно усміхнулась. Попри холод, її усмішка була приязною. Здається, вона добра, з надією подумала Аліна. «Вітаю у моїх володіннях», – промовила пані Зима. «Вам пощастило, дівчата, адже стежину, що веде до мого палацу, бачать тільки ті, чиї серця відкриті для дива. Розкажіть мені, що вас привело?» Аліна глибоко вдихнула. Вона завжди хвилювалась, коли треба було говорити зі старшими, вітатися з маминими знайомими, відповідати біля дошки на уроці. А тут не просто старша жінка, а справжня чарівниця. «Пані Зимо», – врешті сказала Аліна, – «я сьогодні зробила снігову лисичку, але подружки кажуть, що завтра буде надто тепло для неї. Тому я захотіла її врятувати. Чи можете ви забрати її до палацу, щоб вона не розтанула?» Пані Зима задумано дивилась на Аліну своїми блакитними очима із-під довгих білих вій. Дівчинка схвильовано чекала. Чи зможе чарівниця їй допомогти?
Але тоді ти не зможеш з нею гратися, поволі промовила вона. Так, та я знатиму, що з нею все добре, писатиму їй листи. А ще я передумала. Не треба мені іграшок на Різдво, хай тільки лисичка не зникне. Цікаве у тебе бажання, дуже щире. Але знаєш що, Люба? Це твоя лисичка, вона засумує в палаці без тебе. Мені здається, вона має залишитися з тобою. Після цих слів пані Зима змахнула рукою, і раптом снігова лисичка перетворилась на м'яку іграшку. Її білосніжне хутро прикрашали крихітні блискітки, а золоті оченята всміхалися. Моя лисичка, дякую! Алінка аж підстрибнула від щастя і закрутилася з іграшкою. А ти, звернулась пані Зима до Юлі, що попросиш? Не знаю, знітилась дівчинка. Я ж просто подружці допомагала. Саме тому я би хотіла, щоб ти теж обрала для себе подарунок. Адже без тебе лисичку би не вдалося врятувати. Юля замислилась, а потім наважилась спитати. А ви можете показати нам палац? Звісно, усміхнулась пані Зима. Вона запросила дівчат на екскурсію. Юля та Аліна йшли за чарівницею і крутили головами по сторонах. Аліна міцно тримала плюшеву лисичку і все їй розповідала. Вони проходили кімнати, стіни яких прикрашали морозні візерунки. Сиділи на крижаних стільцях за крижаним столом. Аж нарешті дійшли до величезної круглої зали, в якій посередині була ковзанка, і кілька маленьких дівчат-сніжинок весело катались по колу. Ой, я ніколи не каталась на ковзанах, із жалем вигукнула Юля. А мене сестра навчила. Давай покажу. Алінка хотіла швидше випробувати свої сили. Біля дверей зали стояли ковзани. Тож подружки їх взули і за мить кружляли на дзеркальній поверхні. Юля швидко вчилась, а Аліна тримала її за руку.
Дівчатка-сніжинки під'їхали до них і запросили у танок. Веселий сміх бринів і розносився залою аж до прозорої стелі, крізь яку проникало північне сяйво. І від того зала підсвічувалась то рожевим, то зеленим кольором. Здається, в мене виходить вже краще, ніж у сестри. Аліна зробила оберт, не випускаючи лисичку із рук, і раптом зупинилась. Ой, сестра ж, напевно, хвилюється. Нам час вертатися додому. Дівчата-сніжинки обійняли на прощання Юлю та Аліну. А пані Зима дала їм цукрову вату, що виглядала як снігові хмаринки, і була дуже солодкою на смак. Ідіть додому чарівною стежкою, яка привела вас сюди. Нічого не бійтеся. Поки ви не сходите з неї, вам нічого не загрожує. Дякую вам, пані Зимо, за все. Аліна аж засяяла. Колись я обов'язково стану гончаркою чи скульпторкою і зроблю фігурку вашого палацу. А я його намалюю, пообіцяла Юля. Це буде чудово, погодилась пані Зима. Якщо ви це зробите, то зимові чари і зимова краса будуть множитись. І, можливо, завдяки вам у світі стане більше мрійників, які повірять у дива. Аліна посадила лисичку на санчата і зробила перший крок. А Юля на хвилинку затрималась. Пані Зимо, а ви можете зробити так, щоб північне сяйво з'явилося над нашим селом? Я би дуже хотіла показати його братику, попросила вона. Так, залюбки зроблю вам такий подарунок, усміхнулась пані Зима. Під північним сяйвом можна загадати найпотаємніші, найчистіші бажання, і вони обов'язково збудуться. Тієї ночі Алінка засинала, міцно обійнявши снігову лисичку. А Юля з братиком та бабусею довго сиділи біля вікна і дивилися на кольорові спалахи в небі. Бабусю, а ти колись бачила пані Зиму? Запитала Юля. Звідки ти про неї знаєш? Та бабуся нічого не сказала і лише тихенько усміхнулась.